Події дня, що формують наше майбутнє. Вибори в Румунії. Цього разу Румунія піднесла сюрприз, адже в першому турі, всупереч прогнозам соціологів, перемагає не Марчел Чолаку, діючий прем'єр, а лідер крайньо правої опозиції, такий фашизований тип Келін Джорджеску, який набирає 22,9%. На другому місці Олена Ласконі, і вона лідерка проєвропейської, проукраїнської партії. Тож сценарій дуже нагадує французькі вибори, де Марін Ле Пен почувається дуже добре у першому турі, але всі демократичні сили об'єднуються довкола кандидата, що проходить у другий тур. Єлена Ласконі від ліберальної партії «Союз порятунку Румунії» набирає всього лише на дві, ну майже трошки менше 3000 голосів від діючого прем'єра Марчела Чолаку. І це такий милий сюрприз. Тож будемо сподіватися, що сценарій румунських виборів буде нагадувати сценарій французьких виборів. Та й сама Румунія, хочу нагадати, що це ж країна франкофонії. До речі, мені здається, що саме в Бухаресті Україну прийняли асоційованим членом до парламентської асамблеї франкофонії. Так що будемо вболівати за румунську демократію. Нагадаю, що Румунія за час війни виявилася справжнім другом України. І без румунського транзиту, і без румунської допомоги нам би було дуже тяжко. Події тижня, що формують наше майбутнє. Нардеп «Слуга народу» Ткаченко почав миттєво відмовлятися від своїх слів про те, що 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися під окупацію. Ну, дійсно, цей факт ставить хрест на всій системі влади Зеленського, коли люди тікають під чобіт окупанта. Це, ну, на голову не натягується. Сам Ткаченко, який є діловим партнером Зеленського і займався промоцією 95-го кварталу, організацією концертів кварталу на Луганщині. Потім, з початком бойових дій у 2014 році, він перебрався до Києва і от в силу ділового партнерства ще й став народним депутатом. Тобто По суті, після його заяви трапилася величезна паніка, і самого Ткаченка нагнули на банку, і щоб він почав відмовлятися від свого повідомлення про 150 тисяч втікачів під російський табір. Ну, звичайно, що російська пропаганда з цього скористалась. Тут так прокоментувала цю ситуацію Ірина Геращенко з Європейської солідарності. Влада зачистила інформаційне поле, викинула з цифрового мовлення незалежні телеканали, щедро спонсорує олігархічний марафон, включно з каналами Медведчука, де суцільні слуги, і пояснює це необхідністю єдиної інформаційної політики. Це таку інфополітику ви просуваєте? Звичайно, що можна зачистити слова Ткаченка, але ніхто вже не вірить у політику Зеленського. Події дня, що формують наше майбутнє. Президентські вибори у Польщі. Опозиційна польська права партія «Право і справедливість» обрала свого кандидата, який буде опонентом діючого мера Варшави Рафала Часковського, висунутого кандидатом від правлячої громадянської коаліції Дональда Туска. Отже, що відомо про Навроцького? Кароль Навроцький очолює Інститут національної пам'яті. Свого часу я стажувався в Інституті національної пам'яті, і польський досвід нам дуже знадобився, адже це досвід розкриття архівів, комуністичних архівів, які давали змогу більш-менш чесно подивитись на перебіг подій під час радянського терору. Відомо про Навроцького те, що зараз він очолюючи, точніше, до того, як він очолив Інститут національної пам'яті, він очолював у Гданську музей Другої світової війни. І кажуть, що він контент цього музею так досить суттєво скоригував у бік польської травми. Тобто, можна сказати, що праві польські знову будуть експлуатувати історичну пам'ять і, швидше за все, педалювання на волинській трагедії не зупиниться. Тут дуже важливо, аби українська влада зайняла дуже делікатну і послідовну позицію, тому що ми бачимо дивацькі протестні акції фермерів на українському кордоні в ситуаціях, коли це України не стосується. Тобто ми можемо потрапляти й надалі в такі дивні дії польського політикуму, які жодним чином не спровоковані українською стороною.
Події дня, що формують наше майбутнє. Маск, ще не встигши стати чиновником у США, уже потрапив у скандал із втручанням у внутрішні справи найголовнішого партнера Сполучених Штатів Великобританії. Власник мережі X назвав Великобританію тиранічною поліцейською державою і підтримав петицію про організацію нових загальних виборів. Ця петиція налаштована проти лейбористського лівоцентричного уряду. Виглядає це дуже по-дурацьки, тому що, по суті, Лондон дуже послідовний у стосунках із Сполученими Штатами, і сам очевидно, що Маск, він неофіт у політиці, він втручається всюди, але поки що ця дивна його поведінка швидше за все пов'язана з нерозумінням, що він взагалі має робити у оточенні Трампа. Бо призначення його і такого скандального кандидата в президенти Рамасвамі на Міністерство трансформації реально виглядає як спроба Трампа сплавити з своєї орбіти оцих всіх провокативних типів, фріків. Він уже позбувся таким чином кандидата у прокурори, а призначивши зразу двох осіб на це нове Міністерство трансформації, по суті, він позбавив маневру обох цих своїх друзів на етапі виборів. Трамп знає, як стикати людей лобами. Швидше за все, що на догоду Британії Трампу доведеться засунути десь подалі аж занадто язикатого Маска. Події дня, що формують наше майбутнє. Вибори в Німеччині. Після того, як розпалася світлофорна коаліція, німецькі політсили почали перегляд своїх можливостей і перегляд своїх найрейтинговіших кандидатів. Для соціал-демократів ці вибори виявилися досить складними, і найголовнішою інтригою цих виборів стало те, що найрейтинговіший соціал-демократ на сьогодні, міністр оборони ФРН Борис Пісторіус, відмовився висуватися на посаду канцлера від Соціал-демократичної партії Німеччини. Тож, по суті, головним кандидатом від соціал-демократів на наступних виборах, що відбудуться 23 лютого 2025 року, якраз напередодні річниці нападу Росії на Україну, залишається Олаф Шольц. Від головних опонентів ХСС ХДС, звичайно, буде кандидатом Мерц, великий друг України, особистий партнер Порошенка і партнер Європейської солідарності. Кандидат Мерц неодноразово говорив про те, що він всіляко вимагатиме підтримки для України, заявить ультиматум Росії з вимогою забрати з території України. Якщо Росія відмовиться, то, по суті, він передасть ракети «Таурус» в користування Україні. Швидше за все, Мерц і переможе на цих виборах.